Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну косметику, рюкзаки, косметички та інші цікаві новинки. Приємного вам перегляду! Блиск для губ п'ятдесят дев'ять. Спрей-праймер для макіяжу сорок чотири. Хайлайтер з пензликом п'ятдесят дев'ять. Блиск для губ п'ятдесят п'ять гривень. Крем тональний шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Палітра тіней для повік вісімдесят вісім. Тіні для повік шістдесят дев'ять. Пензлики для макіяжу шістдесят дев'ять гривень, п'ять штук в упаковці. Спонжі для макіяжа шість штук вісімдесят вісім. Набір спонжів круглих сорок дев'ять, в наборі чотири штуки. Щипці для завивки вій сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять. Клей для накладних нігтів тридцять чотири. Набір накладних нігтів тридцять дев'ять. Дитячі з малюнками сорок дев'ять. Є декілька варіантів. Бальзам для губ сорок чотири. Маска тканина з кремом двадцять чотири. Фруктовий аромат п'ятнадцять. Олія для кутикули з пипеткою шістдесят дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя антиоксидантна сто вісімдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять, об'єм тридцять грамів. двісті дев'ять з блакитним ретинолом. Крем для шкіри обличчя та тіла п'ятдесят дві гривні. Крем Нівеа універсальний шістдесят чотири, сімдесят п'ять грамів. Крем для рук п'ятдесят дев'ять.
Тест для діагностики вагітності сімнадцять гривень, в упаковці одна штука. Вугілля активоване чотири. Крем дитячий сімнадцять. Спрей-бальзам для носа сорок чотири. Для горла також сорок чотири. Крем протизапальний календула двадцять дев'ять. Паста зубна Блендамед тридцять чотири. Колгейт сорок чотири. Зубна паста Aquafresh тридцять дев'ять гривень п'ятдесят грамів. Зубна щітка п'ятдесят дев'ять. Набір зубних щіток Oral-B дві штуки сто тридцять дев'ять. Дитяча щітка сім гривень. Помазок для гоління дев'ятнадцять. Пінка для гоління п'ятдесят дві гривні. Арко шістдесят дев'ять. Фері шістдесят чотири. Засіб для миття ванної кімнати сімдесят дев'ять п'ятсот грамів. Крем для чищення універсальний тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Засіб для чищення унітазу Бреф сімдесят дев'ять. Містер Пропер для миття підлоги сто дев'ятнадцять. Мочалка рукавичка для тіла двадцять дві гривні. Савекс тридцять дев'ять автомат. Ручне прання тридцять сім. Пральний порошок Аріель автомат сорок дев'ять гривень. Тайд ручне прання тридцять чотири. Автомат сорок чотири.
Савекс двісті дев'ять, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Савекс сто чотирнадцять, кілограм двісті грамів. Порошок для прання сто п'ятнадцять гривень, кілограм сімсот грамів. Ваніш сто вісімдесят п'ять, об'єм одна літра. Відбілювач кисневий двадцять чотири гривні, в упаковці двісті грамів. Крем-фарба для волосся двадцять сім гривень. Рябіна сорок дев'ять, мальва двадцять дев'ять, тарілка скляна великодній розпис сто дев'ятнадцять, піднос пластиковий прямокутний з ручками п'ятдесят дев'ять, піднос круглий тридцять дев'ять, кошик універсальний пластиковий сорок дев'ять і такий варіант також сорок дев'ять. Підставка пластикова для столових приборів шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят вісім. Сковорода для млинців сто шістдесят дев'ять, діаметр двадцять чотири сантиметри. Віяло для роздування вогню чотирнадцять. Килимок для сушки посуду сімдесят сім. Килимок однотонний для сушіння посуду тридцять чотири. Килимок для холодильника дев'ятнадцять, тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Серветка кухонна мікрофібра двадцять дві гривні. Підставка під гаряче двадцять сім. Дитячий гаманець двадцять дві гривні, має довгу ручку. Рюкзак дитячий з іграшкою дев'яносто дев'ять. Чорний, червоний, жовтий та білий.
Дитяча сумка бананка жабеня п'ятдесят дев'ять має одне відділення. Сумка бананка на два відділення дев'яносто дев'ять. Чоловіча сто дев'ятнадцять.